Вітаю на моєму каналі. Давай подивимось, що приховане скоро стане явним для тебе. Обирай одну з трьох колод і подивимось. Ті, хто обрали перший варіант, давайте подивимось, що стане явним для вас. Ті, хто обрав перший варіант. Якщо ви зараз зустрічаєтесь з чоловіком, який у якійсь сім'ї наразі знаходиться, то ви дізнаєтесь, що він прийняв рішення все-таки піти з сім'ї за новим шансом на нові, більш, на його погляд, вдалі стосунки. Якщо ж це ви знаходитесь у стосунках із якимось чоловіком, якого ви любите, який для вас дорогий, то ви можете дізнатися, що він прийняв рішення піти з сім'ї. Але ви не засмучуйтеся, все, що відбувається, відбувається на краще. Ті, хто обрали другий варіант, давайте подивимося, що стане явним для вас. Ті, хто обрали другий варіант, ви дізнаєтесь, що якийсь партнер з вашого минулого вирішив, що ви найкраща людина у його житті для того, щоб будувати стосунки. І він може запропонувати вам поновити ці стосунки. Ті, хто обрали третій варіант, давайте дивитися, що стане явним для вас. Ті, хто обрали третій варіант, скоро ви дізнаєтесь, що якогось чоловіка, який гуляв, можливо, від сім'ї, можливо, просто він ходив на вечірки, пив, там, гуляв з дівчатами якось, що його життя, сама доля, сама карма просто подвісила зараз, заморозила йому усі шляхи для того, щоб так себе вести, до того часу, поки він не зрозуміє, що він поводить себе неправильно, і не зверне увагу на те, що можна вести себе інакше. Це потрібно для того, щоб він став кращою людиною, кращим партнером. Не забудь зробити символічну плату за цей розклад, підписатися на цей канал, поставити вподобайку та написати коментар під цим відео. Цілую, обіймаю, до зустрічі!